Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, і сьогодні я, Анна Марія, дам відповідь на одне з запитань книжки «Буддизм за 5 хвилин». Отже, питання звучить так: яке місце займають черниці в буддизмі? Відповідь на це питання дає Енн Хейрман. Вона є дослідницею китайської мови та культури і очолює якийсь китайський центр в одному з університетів Бельгії. Вона згадує про один з відомих епізодів, який згадується в ранніх буддійських текстах, який пов'язаний з Буддою і, власне, до якого і звертаються всі дискусії щодо місця жінок або ролі жінок, або взагалі можливості жінкам бути черницями в буддизмі. Ця історія пов'язана з тим, як прийомна мати Будди звернулася до нього з проханням, щоб її теж висвятили в черницю. І от Будда тоді засумнівався, чи можливо це. Фактично він задовольнив її прохання лише після того, як його учень Ананда навів йому три аргументи на користь вирішення цього питання позитивно. Перший – це те, що Будда зобов'язаний своїй прийомній матері, да, тобто в нього є певний борг перед нею за те, що вона його виховала. Друге – це те, що попередні Будди, вони приймали жінок в черниці. І третій аргумент – це те, що жінки також можуть стати просвітленими. І от, власне, Будда, прийнявши ці аргументи, зокрема, він потім сказав, що жінки на рівні з чоловіками можуть звільнитися від перероджень, ну, відповідно, досягти просвітлення. Але, тут у нас знову але, інституційно в традиційному суспільстві чоловіки завжди займали вищу роль в суспільстві, ніж жінки. І це дуже добре відображається у 8 особливих правилах, які той самий Будда створив для жінок-черниць. Тобто до тих, мабуть, що для чоловіків ще додалося 8 додаткових. Вони всі тут у тексті не перераховуються, я, на жаль, їх всі не знаю, але два є теж показовими. Перше, наприклад, це те, що жінка-черниця повинна завжди вклонятися ченцю, не дивлячись на те, що її позиція в ієрархії може бути вищою. Окрім того, що жінка посвячується в жіночий чернечий орден, вона має також пройти і посвячення в чоловічому ордені. Ну, тобто, зрозуміло, так би мовити, щоб пройти певний рівень, твою кандидатуру все одно має затвердити якийсь ченець-чоловік. Звичайно, що є думка, що ці правила були створені набагато пізніше, після того, як, власне, Будда жив, да, і що вони, так би мовити, відображають устрій тогочасного суспільства, да, і, крім, ну, але з іншого боку зрозуміло, що вони створені для того, щоб, так би мовити, не віддавати владу чоловіків, да, над жінками, щоб вони продовжували їх контролювати. Сьогодні Можна також підтвердити оце нижче ієрархічне становище жінок черниць в буддизмі, ніж ченців чоловіків. Да? Яким чином? Перше, це тим, що вони зазвичай є біднішими за чоловічі ордени. А крім того, уявлення про те, що жінка не може досягнути звільнення, пробудження в своєму жіночому тілі, воно так і зберігається. Тобто все одно їй потрібно буде в нас ще раз переродитися, якою б вона класною черницею не була буддійською, да, їй потрібно буде все одно переродитися ще раз в чоловічому тілі, і тільки тоді вона зможе досягнути просвітлення. А пояснення цьому ми можемо знайти в будь-якому підручнику з гендерної теорії. Да? Це те, що сексуальне бажання жінок, воно не дозволяє їм досягти просвітлення в їхньому жіночому тілі. І ще воно є джерелом пліткування. Тобто, да, в чоловіків сексуального бажання немає, це тільки жінки на нього страждають, наскільки я розумію. В кінці ХХ століття в буддизмі, так само як і в інших релігіях, ми можемо побачити спробу, навіть не спробу, а цілий рух, так авторка говорить, да, за повну ординацію черниць. Ну, мається на увазі, щоб вони були більш ну, нарівними з ченцями, да, з чоловіками. І оці всі дискусії стосовно модернізації, якщо можна так сказати, да, або реформації буддійського чернецтва для жінок, вони також обертаються довкола дискусії з приводу впливу західного фемінізму на буддійську традиційну культуру, глобалізації, потім співпраці різних буддійських орденів між собою, а також реінтерпретацію буддійських текстів для того, щоб жіночу ординацію, да, було визнано рівною на рівних з чоловічою ординацією. Але авторка говорить про інший феномен, так би мовити, вихід із ситуації. В тій самій Південно-Східній Азії є дуже релігійні жінки, які називають себе черницями, наскільки я розумію, і вони дають клятву безшлюбності і дотримуються найсуворіших заборон, да, для повсякденного життя, але вони не є ну, такими повними черницями, якщо можна так сказати, вони не пройшли всі ці рівні легалізації, да, власної. Звичайно, що такі громади знаходяться на маргінесі буддійської культури, але все ж таки вони існують і, так би мовити, пропонують альтернативний шлях для релігійних жінок, які хочуть, значить, бути більше релігійними, ніж вони були до того, максимально релігійними, якщо можна так сказати. В Шрі-Ланці, наприклад, жінки заснували власні інституції на противагу, значить, чоловічим монастирям, і де вони повністю висвячують черниць. Отже, авторка говорить про те, що, звичайно, буддійська традиційна культура, вона є буддійською традиційною культурою. Да? Відповідно, роль жінок в ній применшена, не дивлячись на те, що може скластися враження, що черниці в буддизмі знаходяться на рівних з ченцями. Насправді це не зовсім так, але є приклади, ну, як завжди ми знаємо, да? Один й той самий наратив, але є приклади жінок, які були видатними, є приклади окремих інституцій або окремих орденів, які досягли більшого, ніж інші. Звичайно, що, як на мене, то це, знову ж таки, не дуже виправдовує буддизм. Да? Хоча, звісно, що з тексту можна зробити саме такий висновок, що ми не хочемо сказати щось погане про буддизм, да? Ми намагаємося його якимось чином зробити більш привабливим для сучасного західного читача. Наш час вичерпано. З вами була Анна Марія. До зустрічі на нашому каналі.